Нині на Полтавщині юридично зареєстровано майже 800 громадських організацій. 150 з них виявили бажання потрапити до громадської ради при обласній державній адміністрації. Така можливість з'явилася завдяки оновленню складу консультативно-дорадчого органу.
Їхня діяльність юридично є, а практично немає. І ми хочемо, щоб саме об'єднання таке громадських організацій у громадській раді при обласній державній адміністрації якраз цю прогалину перекривало.
Багато громадських організацій, розповідає Володимир Голуб, якого і цього разу обрали керівником консультативно-дорадчого органу, з'явилися упродовж останнього року. До складу громадської ради при обласній державній адміністрації їхні представники прагнуть увійти, щоб відстоювати свої законні права разом з іншими активістами.
Сейчас такое время, что, как говорится, надо, чтобы была підтримка всіляка, и в том числе и на уровне области.
Співпраця громадськості і влади, говорять в обласній державній адміністрації, необхідна, щоб відновити довіру людей до чиновників, а також до реформ.
При тому скороченні чисельності штату, ви знаєте, що знову скорочення адміністрації пройде, то певні повноваження ми зобов'язані будемо, ми просто без громадськості не зможемо працювати, ми певні повноваження по соціально важливим питанням будемо передавати громадськості.
Члени оновленої громадської ради обіцяють і надалі контролювати використання бюджетних коштів, стежити за тим, щоб тарифи на житлово-комунальні послуги були економічно обґрунтованими, вирішувати проблеми, які найбільше непокоять полтавців.